Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас розвиток мовлення і тема нашого заняття – Школа пішоходних наук. Подивіться, нас запрошує Знайка і запрошує він школу пішоходних наук. Що ж це за школа така? Це незвичайна школа. Тут ми будемо вивчати правила для пішоходів, правила безпечної поведінки на вулиці. По дорозі, щоб не йти, і біди, щоб не знайти. По тротуару ми крокуємо, Д Т П не провокуємо. Отже, всі пішоходи повинні рухатись тільки по тротуару, по правій стороні. Дорогу вчасно переходимо по пішохідним переходам. І пригадаємо, що ми вже знаємо, що є підземний перехід, позначка людина йде вниз по сходинках, надземний перехід, людина крокує вгору по сходинках, і наземний пішохідний перехід, ось його позначка. Це нерегульований пішохідний перехід, бо немає світлофора. По переходу не гуляй і навушники не вдягай. Коли ми переходимо дорогу по пішохідному переходу, не можна зупинятися, відволікатися, гратися. Взагалі діти йдуть за руку з дорослими, зібрані, уважні і швиденько. Є важливий помічник, придорожний рятівник. Світлофором його звуть, він указує нам путь. Регулює пішохідний перехід світлофор. На яке світло ми переходимо дорогу? На зелене, а на червоне рух заборонено. На жовте приготувались, пам'ятаєте. Не будь безпечним та лінивим. Направо подивись, потім наліво. Нема поблизу транспорту, тоді і переходь сміливо. Коли правила будемо знати і про них не забувати, тоді важливий рух дорожній безпечним буде, не тривожним. Правила дорожнього руху – це закон, якого повинні дотримуватися всі учасники дорожнього руху. Знайка пропонує вам промовити разом чистомовки <clears throat> про безпеку пішоходів. Сідайте зручно.
Приготувались і будемо разом повторювати. Ди, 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 всі ми пішоходи. На, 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 дорога небезпечна. Г, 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 не грай біля дороги. Оду, оду, оду. Переходимо дорогу по переходу. Ор, ор, ор. Нам допоможе світлофор. Тя, тя, тя. Бережи своє життя. Ще раз давайте повторимо. Чітко промовляємо усі звуки. Ди, ди, ди. Всі ми пішоходи. На, на, на. Дорога небезпечна. Г, г, г. Не грай біля дороги. Оду, оду, оду. Переходимо дорогу по переходу. Ор, ор, ор. Нам допоможе світлофор. Тя, тя, тя. Бережи своє життя. А зараз я пропоную вам скласти речення за мнемодоріжками. Дивимось на верхню доріжку. Хто тут? Люди переходять дорогу по пішохідному переходу. Друге речення. Машини та автобуси їдуть по дорозі. А як назвати одним словом? Автівки, вантажівки, автобуси, транспорт. Отже, можна і так сказати. Транспорт їде по дорозі, або транспорт рухається по дорозі. Так, на нижній доріжці кого ми бачимо? Діти. Що вони роблять? Вивчають. А що ми з вами вивчаємо? Правила дорожнього руху. Ось ми склали речення. Діти вивчають правила дорожнього руху. А чи знаєш ти правила дорожнього руху? Перевір себе. Знайка пропоную вам запитання, щоб перевірити. Що це за знак? Цей дорожній знак інформує про наявність нерегульованого пішохідного переходу. Ми знаємо, що тут можна перетинати дорогу по зебрі. А це, це регульований пішохідний перехід. І регулює тут рух світлофор. На який сигнал світлофора ми повинні переходити дорогу? На зелений.
А для чого призначена ця ділянка проїжджої частини? Для велосипедистів. Ось бачите, тут позначка є. Але діти на велосипеді навіть по цій доріжці не можуть їхати, тільки дорослі. А де ж діти можуть їздити на велосипеді? На спеціальних майданчиках, обладнаних дитячих. А ось таке завдання. Подумайте і скажіть. Ось бачите, хлопчик Іванко. Що має зробити Іванка, коли збирається перейти дорогу, але бачить, як наближається автомобіль швидкої допомоги з увімкненими сиренами та мигалками? Іванко повинен пропустити його. Коли швидка їде з мигалками, комусь дуже зле, вона поспішає і треба її пропускати. Усі види транспорту її пропускають, і людям бажано її пропустити. Навіть якщо можна йти по пішохідному переходу, навіть якщо свободна дорога. А що має зробити водій автомобіля, якщо бачить школяра, який збирається перейти дорогу? Так, він повинен пропустити його. Коли пішохідний перехід не регульований і людина намагається перейти, водії транспорту повинні пропустити його. А що треба зробити перед тим, як перейти дорогу? Треба подивитися наліво, щоб нема, не було поблизу транспорту, потім направо немає транспорту, і тільки потім переходити. А де ж дітям можна гратися, щоб не натрапити на небезпеку? Так, на дитячих майданчиках. І ці дитячі майданчики спеціально обладнані, щоб діти могли гратися, бігати, стрибати. І вони в більшості випадків огороджені. Ось, бачите, діти весело граються. І там немає небезпеки. Ось можна і на самокаті покататися, на роликах там, в різні ігри погратися безпечно там. Різні бувають дитячі майданчики, і вони безпечні для ігор дітей.
Жити у місті і не знати правил дорожнього руху неможливо. Для того, щоб зберегти життя та уникнути неприємних ситуацій на дорозі, треба знати правила дорожнього руху. Знайка вам совітує, бережіть себе та своє життя. Йому ж потрібно до себе. Але він просить, щоб ви не забували правила, які ви вивчали, щоб ви були свідомими пішоходами, не робили помилок. Дякую вам за увагу. Ви гарно впоралися з усіма завданнями. Ви були молодці. До побачення!